Запам'ятайте цей бренд, якщо ви шукаєте найякісніший та найзручніший візочок. Коляска два в одному Roan Ivi легка, маневрена, функціональна та стильна. Шасі легко та компактно складається разом з прогулянковим блоком. Непробивні колеса зі зносостійкими поліуретановими шинами, здатними проходити будь-якими типами покриття. Кожне колесо оснащено амортизаційними пружинами, що гасять силу ударів та зберігають спокій маленького пасажира. Велика люлька з функцією регулювання спинки. Всередині ортопедичний матрацик та оббивка з натуральних матеріалів. Великий капюшон з панорамним віконцем та вентиляційною секцією. З шести місяців ви можете встановлювати прогулянковий блок. Він має регульовану багатопозиційну спинку та підніжку. Великий капюшон подовжується та закриває дитину від вітру чи сонця. Сидіння встановлюється в дві сторони. Просто величезна комплектація: сумка, дощовик, москітні сітки, захист від сонця, пледик, чохол на ніжки, матрацики, пеленальний матрацик, корзина для покупок. Купуйте в Маля.